Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб спробувати на трейд плазі нафармити трішечки гемів, позабирати подаруночки, тому що, скоріш за все, там їх дуже багато знову. Ну, я просто раз відкрив, побачив, що їх купа, я всі не дивився, але поняв, що там все забито, значить, можна забирати. От, що хочеться ще сказати, спробуємо нафармити якомога більшу кількість гемів для того, щоб, можливо, викупити ще одного дрільмена ультимейтового і спробувати його продати за реальні гроші. Якщо в мене вийде його продати за реальні бабки, то, народ, частину з них ми точно розіграємо в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково можете підписуватись, посилання є в описі, там постійно виходять відоси, кружки, надписи якісь, в общем, вся моя двіжуха. От, і що хочеться сказати, <laughs> погнали дивитись, 100 подарків, let's go. Так, 1000 гемів. Презент, ще штука гемів. <laughs> 300, 100, 100, гост, ще штука 100. Обалдеть, ще штука. Green Laser плюс 3000 гемів. Ні, братуха, Green Laser 1000 стоїть. Обалдеть, Toxic, ще Large Bunny, Large Laser. Вау, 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 Годлік, можна в банду, можна, братуха, питань нема. Знову виписую нік і відразу потім після відоса тебе добавим. Клокмен, ще один Клокмен, ще заєць, <laughs> 600 гемів, 1100, ще 1100, він дважди скинув 1100, ми тебе обов'язково приймаємо, братуха. Нік ми сохранили собі і все буде чотенько. Ще сав, 50 гемів, ще оцей чел, ще 800 гемів, ще штука гемів. Обалдеть, ще штука гемів, ще 2600. Обалдеть. Upgradable Titan Cinemaman. Ні, братух, він коштує трошечки дорожче. Годлік коштує від 3000 гемів. Це його ціна. Ще 1200, ще один годлік. ПЖ добав, друзі. Питань нема, добавим. І тебе теж, кстати, добавим. Обалдеть. ПЖ зелений лазер. Ну він коштує дорожче, братуха. Ще 2000 гемів і <laughs> пише в ДР. Питань нема, старина. Ми тебе добавимо обов'язково. Ще півтори можна в банду, можна в банду. Сань, будь ласка, в банду, можна в банду. Бемц, let's go. Всіх сохраняю. Обалдеть подарків. Ще Сіністер, ще діджей, ще секретний агент, ще медік. І штука гемів. Питань нема. Бемц, let's go. Ще 1400. Окей. Сохраняй. Обалдеть, там ніки просто летять, я не можу. Всіх просто добавити. Сань, можна в ДР, якщо ні, то поверни ПЖ. Можна, можна, старина. Друзі, можна, можна, можна. Ще 920 і джетпак. Давай його теж добавимо. Питань нема. Large Bunny, катана. О, 750 гемів, ще сотка, 60, 20, 40, Сіністер. І 200 гемів. Ми тебе теж додаємо, старина. Ще сотка, ще штука можна в банду. Можна. Обалдеть, зараз знову буде чоловік 200, і я просто буду вражений. Не чоловік 200, а чоловік 20 в банду.
<laughs> Місце не резинове, please friend. Питань нема. Сохраняємо теж. Ось до народ. Всі ніки, хто попаде в банду, всі вони в мене є. А можна тепер і попробувати позабирати всі подарунки. Пропустив ось цього кента. Не вписав. Треба вписати. Десь був, бач, пропускаю іноді щось бува не побачу і халепа. Так, finish claim. У мене 61 тисяча гемів. Приймаю подарунки і 95! Обалдеть! Так мені знову майже. <laughs> Ну він, кстати, подорожав, він зараз мінімум 200 тисяч гемів коштує, тому що геми трішечки обезцінились через цей івент. І тепер у кожного є дуже багато гемів, тому можна пробувати шурувати трейд плазу для того, щоб трошечки спродатись. Потому що. О, забрали дрільмена, тільки зайшов, 950, дрільмен уже полетів. Значить, що ми робимо? Виставляємо ще одного, якщо він у мене, звісно, є. Ні, у мене один сігнутий тільки, значить, виставимо клок 1100. Я буду виставляти зараз трішечки дешевше, ніж зазвичай, тому що я хочу, як мінімум, трошечки розпродатись. Трошечки розпродатись хочеться, тому будемо виставляти трішечки дешевше. Як мінімум, пилку ми зараз будемо виставляти за 80. Я знаю, що це мало для пилки. Токсик коштує 299, ну тут можна його пробувати трішки дешевше ставити, але поки що в мене сама дешева ціна. А потім госта за 350, навіть за 349, отако, щоб трішечки зацікавленість була. Грінлазера можна виставити за 1200. От, в принципі, то потім презента. А, купили клокмена за 1100 уже. Йоханий бабай. Давай ще раз поставимо. <laughs> Так, я планую, що точно вище сотки гемів у мене буде, так що можна пробувати все виставляти. 3400 ставлю на годліка, навіть 3399 тако попробую, бо за 3400 я в основному їх продаю. Сіністера 1400, 1399 отако поставлю. Щас подивимося, чи швидко його викуплять. Санту, ну Санту не хочеться продавати, бо Санта за 150 улітає хорошо. Потім що ми ще можемо таке виставити? Ось цього чела можемо виставити за 189. Я думаю, його заберуть. О, Еглаунчера забрали за 399. Ну, погнали далі. 399. Ух, всі слоти зайняті. Так, тебе ми поки що виймемо, вогнеметчика, тому що він не сильно популярний, тому ми можемо 299 поставити. Я не пам'ятаю, скільки він у мене був. Давай 259 поставлю. Купили ще мене когось. Госта, походу, купили, да? Да, госта у мене забрали. А чи є в мене ще один гост? Оце питання люте. Ні, в мене є один, але він всього-навсього один. Камера Speaker Repair Drone 1599. Отако я її поставлю. Дешевше я її продавати не хочу, бо вона все-таки дуже й дуже потрібна. Так, тебе ми можемо убрати, тебе можемо убрати і виставити щось серйозніше. Наприклад, щитоносця. А, в мене стоїть, все чітко. Мейс камерамен. Я не знаю, скільки його ціна, я поставлю 199, чисто тако попробувати. А що в нас є із такого, що ми можемо собі придбати? Із цікавого, Годлік це мій, пам-пам-пам, Сіністер мій продається, катана, нормальна ціна стоїть. Ого, 598, обалдеть, вони загнули. Редлазера можна виставити за 500.
Рівно. 550 плюс-мінус його ціна, але я думаю, за 500 його заберуть доволі таки швидко. Оцього чела у мене так ще і немає, тому що я не дофармив. Презент за 688 висить. Ну ви з ума сходите, хлопці. Та ціна такого 299, но я поставлю за 269 чисто, тому що я хочу його бистренько слити, але в мене нема слотів. Значить, ми Патріка приберемо. О, у мене ще щось купили, пожди. А, цього вогнеметчика купили. Хорошо. І купили дрона. Ха-ха-ха, 100 тисяч гемів уже є. Ой, хорошо, ой, хорошо. 269 презент пішов. Потім, що ще я можу таке виставити із дорогенького? Ось цю штуку за 399, навірно. Або 359 тако. Пам-пам-пам. Egg Launcher у мене ще продається, да? Да, ще не забрали. Значить, Large лазера можна поставити за 399. Попробувати чисто. Катана 299 стоїть. Ну, ми поставимо 298 тако, чуть-чуть скинемо капельку. І будемо дивитись, може, щось у мене і заберуть. Оба, green лазера, сюди! Просто вилетів green лазер на продаж і сразу продався. У мене один остався, значить, ми поки що його не продаємо. <laughs> Поки що я віддавати його не хочу. Бо він мені дуже і дуже потрібен. Пилку, кстати, за 80 навіть ніхто особо брати не хоче. Так, зато взяли великого лазера за 399. Це хороша ціна, я вважаю, для нього. Так, це не Red лазер, а оцей великого лазера забрали, да. Сіністера чомусь не хочуть забирати, за 1100 ось хтось продає. Ну. Кстати, забрали Годліка за 3 399. Це супер-супер круто. Тому 3 399 ми виставляємо і сливаємо ще одного. Я оце думаю, може викупити цього Сіністера? Да, давай його викупимо. 1100 це за нього, в принципі, дешевенько. За 1200 його супер бистро можна продати, тому краще ми викупимо його. От, що ми ще можемо виставити? Оцього можемо виставити за 150, його заберуть. Він, в принципі, не сильно потужний. Купили пилку за 80, кстати, я дуже хочу, щоб ці пилки в мене розкупили, тому що вони мені вже, ну, не сильно треба, мене їх дуже багато. Я <laughs> не сильно хочу їх мати, тому я ще одного виставлю, ось у мене ще одного купили, це хорошо. Хай мене викуплюють їх потрошки. Хай потрошечки їх забирають. У мене вже 104 тисячі, <laughs> в принципі, нормально. Аби ще щось таке серйозне мене забрали, я був би взагалі супер довольний. Але, кстати, не знаю, скільки коштує щас ультимейт. Я бачив, один чувак продавав за 200 тисяч рівно. Прям вчора я бачив, я йому написав, третьому кинув, показав, що в мене є теж. Він такий: "Oh my God", пише, "let's go to endless mode", поняв, мені пише, а я кажу: "Ні, старина, давай я куплю в тебе за 150 тисяч". Ну, думав, може, там щас у друзів попитаю, поняв, щоб вони мені скинули з гемами, щоб я взяв, коротше, і забрав у нього за 150, а потім там пацанам віддав долги, так сказати. Але він за 150 не сильно захотів, він сказав, подумає, я йому сказав, що через кілька днів напишу. Він сказав: "Окей", запропоную йому якихось там 150, 160, і я думаю, що він готовий буде забрати. От і я думаю, що він готовий буде його віддати, а потім можна буде його з легкістю продати. Ну і зробити хороший конкурс там на всякі штуки, може, на робокси, може, на якісь прибамбаси до компа. Я думаю, штука серйозна. Токсик 288, я можу 280 поставити. Не сильно, коротше, хочеться з 280 віддавати, але я в основному їх по 200 купляв, по 250, то якщо я так їх посливаю зараз, то нічого страшного. І можливо, кстати, шеф за 6 тисяч. <gasps> Я би купив, я би купив, я би купив шефа. Ан, давай, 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 щас попробуємо трейд кинути.
Давай, давай, давай. У нього тільки для друзів. Блін, за 6 тисяч шефа. А, ще й сігнутий. Коротше, я забираю. За 6 тисяч це дуже дешево. Це дуже дешево. Я хотів, звісно, поторгуватися <laughs> і ще дешевше купити. Але, на жаль, в мене не вийшло йому кинути трейд. Тому нічого страшного. Ми можемо цього шефа поставити за 7700 і продавати собі спокійно. <laughs> Тому що він, по-перше, сігнутий. А по-друге, сам шеф в районі 7 коштує. Маєш там 6,5. Ну, коротше, за 7 можна шефа продати. А тут я купив за 6 сігнутого. Причому, якого іноді навіть по 8, по 8,5 продають. Так що в цілому непогано я скупився, але в мене знову нема 100 тисяч гемів, бо я купив шефа клятого. Ха-ха-ха-ха-ха, що ж робити, що ж робити, що ж робити? Угу. Надо міняти трейд плазу. А, купили щитоносця, кстати, непогано. Значить, пишемо лобі і шуруємо звідси. Бо надо інша трейд плаза нам. Там, де є нові чуваки, які ще не знають моїх цін і хочуть прикупити собі блатних юнітів. Ну, я б не сказав, що в мене супер дешеві ціни, але у мене трішки дешевше, ніж у всіх остальних. Трішечки, капельку. Такс, що в нас тут? Тут, кстати, в трейдплазі не так багато гемів у чуваків. Я замітив, в якийсь момент у чуваків було дуже багато гемів у всіх, а зараз все трошечки вже й менше стало. І шеф мій єдиний тут продається навіть в цій трейдплазі. Сіністер у мене самий дешевий. Купили у мене Титан Сінімомена ось цього, кстати, якого я за 150 поставив. Ось до. А де він? Ось до цього у мене забрали. Та й нормально. Це чувак Олд Годлі хоче за 300 купити. Ні, чувак, є за 3400. <laughs> Забирай. Звісно, ти хочеш за 300, ти хочеш на ньому наварить нормально. Опа, купили Upgradable Titan Speakerman. Це хто такий був? А, це був ось цей чел. Ну, у мене лишилось два, і обидва сігнуті. Значить, поки що продавати я його не хочу. Можна попробувати ось цього вченого поставити за 599. Я вчора за 500 його точно продав. От, і бистро. То може за 600, то такого він улетить бистро. І ще можна ще одного щитоносця поставити за 259. Подивитись, що там відбувається, бо я їх по 150 поскупляв. Побачив, що хтось продає, та й вирішив купити. Дрільмена, кстати, можна за всі сімерки купити, а можна трошечки поторгуватись. Давай спробуємо. Діджей Кіллер. Ага, в нього тільки для друзів. Блін, ну за всі сімерки не сильно хочеться купувати, бо він довго продається за 950, але продається. Ладно, не буду вже купувати, хочу вже знову вище сотки мати гемів. А я купив цього, блін, клятого <laughs> шефа, і тепер трошки складно. Так, Грін Лазер 2,5, все продається нехило. Патрік Кейс за 1000, диви. Хе-хе, давай виставимо свого за 60, хай у мене купують. Патрік Кейси, кстати, я всі оці, що в мене є, я їх купляв до 30 гемів, до 40 гемів, ось тако. А продавав за 60. Кстати, оцього скупили вже. І Ред Лазера забрали в мене за 500 гемів. Обалденно. Тому що я можу щас поставити ще одного за 500. Доволі таки дешева ціна. Я думаю, що багато хто може собі його дозволити. А потім ще й перепродати. Було б непогано, аби мене ще з Годліка забрали. У мене би було точно більше 100 тисяч, у мене був би шеф в кармані ще, та й взагалі було би кайфово. І забрали пилку. Пилку забрали, забрали ще джетпака. Ось такого. Це хорошо, тому що джетпака дуже довго викупляють у мене. Чогось у мене їх дуже-дуже повільно скуплюють. Скоріш за все, тому що вони нікому не треба. Тебе мене за 250 віддати, 249 навіть купили ще одну пилку. Давай поставимо ще пилку заново за 80. Це трошки дешево для неї. Я в основному за 99 продаю, але вона дуже довго за таку суму продається. Так, купили мейс камерамена, хорошо. Ось до такого. Це чотенько. Ще б цього вченого аби продати, тільки я не знаю його ціни. Давай за 399 запулим чисто.
Бо він мені взагалі не потрібен, я його не юзаю ніколи. Диви, чувак хоче продати цього еглаунчера за 850 гемів. У мене він ось 399, хтось ось ще й ціну перебиває. Не коштує він 850, ти куди? Ти дивишся вообще ціни чи ні? Щось чувак не сильно розбирається в цих двіжухах. Не шаре, не шаре. Да, звісно. Глічі по 200, оці вообще по 250 висять. Коротше, щось ціни жорстко-жорстко піднімають. Оцього, кстати, можна було б за сотку скупити три штуки, бо за 150 він продається швидко, але не сильно хочеться зараз скупляти предмети. О, купили Клокмена, купили Годліка, питань нема. Якщо ви так у мене все скуповуєте, то, хлопці, давайте за сотку. <laughs> Я готовий розчехлити <laughs> свій багаж і забрати їх за сотку, і просто виставити за 150 і кайфувати. Бо за 150 вони вилітають просто на ура. Сіністер, правда, не хочуть у мене купляти. Тут чувак ще скинув ціну, ну, блін, те, що ти її скинув, це, звісно, хорошо, але не надо було. Не надо було. Камеру Repair можна за 700 попробувати поставити. Отако. Можливо, комусь вона за 700 надо. Бо мені вона вообще не надо. Вона ще й довго продається, нібито, якщо я не помиляюсь. А кстати, то, що мене Клокмена купили, це хорошо, але в мене нібито є ще один. Чи я путаю? А, у мене останній. <laughs> У мене більш нема. Ага, чувак ось хоче 3800 гемів дати, Клокмена і Токсіка. За шефа. Ні, це дуже мало. Це типа Клокмен нехай 1000, це вже 4800 буде. А, купили репейр дрона. Коротше, тут мало. Він предлагає плюс-мінус 6 тисяч гемів. Це дуже мало. Це дуже мало. Мені 7700 ціна, хай продається. Він, можливо, і довго буде продаватися, але нічого страшного. Еглаунчера я би ціну замінив на... О, купили ретлазера. Я би замінив ціну на 390. От, і зараз виставив ще знову ретлазера. Бо трошечки в мене їх з'явилось. Все-таки, чуваки надарили, можна торгувати. Безмежно їм дякую. Оба презента купили за 269, це хорошо, бо ми можемо поставити ще одного. Та й потихеньку трейдяться геми. Диви, вообще хорошо. Сіністерів, правда, не сильно купують, на жаль, но що ж поробиш? Оба еглаунчера купили на силу. Де там ще один мій? 399, бо тут ціна велика на цій трейдплазі, тому ми свою теж трошки піднімаємо. Святий Патрік за 100 гемів, я з ума зійшов, прикинь. А я поставлю за 60. Кстати, десь у мене є Святий Патрік сігнутий. <laughs> Я не знаю, де він, но десь він є. Купили мого Святого Патріка швидко. Щас буду виставляти знову Святого Патріка, то може десь знайду. У мене десь був сігнутий. Ось до. Хе-хе. Прикинь. А ще в мене десь є сігнута оця штука. Десь була. Ось до. Хе-хе. Це просто тупо викуповував за дешеву ціну. Щось мого шефа бистро куплять не хочуть, тому 7500 поставлю. Я за 6 його все одно купив. Так що, по ідеї, все повинно бути хорошо. Його точно заберуть. Презента 185 забрать. Ти що? Ти наш так ціну портиш мені? Хе-хе. Я ж його в тебе викуплю просто і виставлю на продаж потім. Опа, ось тобі й шефа забрали, диви. Хе-хе. Його ще й можна було дорожче навіть продати, але свої 1500 на ньому я заробив. І це найголовніше просто. Хе-хе, 113 тисяч гемів ми маємо і кайфуємо. Чому б ні, правильно?
Правильно. Ось, кстати, ще один, бач, за 330 продає сігнутого. І в мене є сігнутий. Но я його купив не за 330, я його купив за 25? Чи за 30 гемів, щось таке. Коротше, супер дешево. По ціні звичайного я його забрав. І кайф. Прикинь, стільки натрейдили супер швидко, тому що ціни гарні. І все. Так що, народ, якщо ви теж хочете конкретно круто трейдитись, то ви просто приходите тако на маркет, отако заходите, дивитесь, да? Тако дивитесь, що продається. От якщо Патрік продається нижче, ніж 60, нижче, ніж 50, точніше, можете скуповувати. От. Клокмена там нижче, чим за 800 можна купити. Так само з Дрільменом. От, потім що ще там? Грінлазера за 500 я часто купував, за 600 часто купував. 1200 ставиш, забирають. Годліка там за 2000 купляєте, за 2,5, за 2900 можна навіть викупити. Ред Лазера нижче, чим 500, забираєте сразу. Сіністера за штуку купляєте просто. Щас його не сильно викупляють, звісно, але бувають моменти, коли його просто забирають з руками і ногами. Оцю штуку за 200 часто виставляють, ти теж її швидко викуповуєш. Презентів там за сотку, за 150 купляєш, продаєш дорожче. І все, купили, кстати, кулдаун у мене за 89. Ну, в основному його ціна 99, це я просто дешевше поставив, щоб в мене його швидко купили. Але він все рівно нікому особо не потрібен був. А так його часто за 60 виставляють, його можна викуповувати. Так що, народ, в принципі, якось так. Ось джетпака хтось за 129 виставив, треба купити, тому що я його за 180 продам. Фух, ну і в принципі на цьому все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, всім пока.